Останнє відео з цією машиною, друзі. Всі нюанси, які з цією машиною були, я покажу. Тобто, щоб ви розуміли, що машина була вкладено мінімум грошей, мінімум коштів в цю машину. Вона від'їздила своїх три місяці дуже гарно. Зараз ось і прийшов час віддавати машинку. Машинка пофотографована, зроблено відео, фото. Дуже багато з неї хороших спогадів. Радий, що вона в мене опинилася в руках, покатався я нею. Нагадаю вам, це ваз двадцять один нуль шість, коробка п'ятиступка полонезовська. Ось такий салончик шикарний, все в ідеальному стані. Я ще кращого не бачив за ті гроші, які вона вартує. Зробили я, зробив я їй, значить, затонував скло заднє, ліву і праву сторону. Також по мотору ніяких питань в неї не виникло. Взагалі все чудово, вона в чудовому стані. Така для того моменту історичного, щоб її запам'ятати, якою вона була, тому що вона завтра вже переходить новому власнику. Ковпаки я їй вчепив, такі класні, хромовані. Ну, стан її дуже відмінний, вона ніде не варена поки що. Вона вся збережена дуже гарно, по днищу взагалі питань немає. Там щось один лонжерончик трошки почав гнити, але вже за скільки років це дуже хороший показник, що вона не гниє. Вона була оброблена першим хазяїном, коли він її тільки придбав. Тут один власник, тобто він за нею слідкував. Я б ще, звісно, поміняв зеркала на оригінальні, а не на оці незрозумілі лопухи. Тут є кріплення, тут без питань, тільки ліве дзеркало, правого в оригіналі немає. З салончиком я дуже довольний, я просто їхав і кайфував. Є газ, газ працює відмінно, ніяких питань з нею не було. Відкриваю капот для того, щоб Зазняти, що він повністю сухесенький. Є, звісно, помокріння, але це помокріння через те, що просто десь з часом щось попускає, але ну, це взагалі відмінний стан мотору, я вважаю. двадцять один нуль три мотор, троєчний так званий. Тобто тут все працює, омивайка, кожна дверка, кожен замочок. Ну просто машинка супер. Я дуже довольний цими замочками. Ну це просто, це просто казка, розумієте? Е, ця машина куплялась, щоб ви розуміли, по тому, як дід закрив дверку, розумієте? Він просто вийшов, закрив дверку, і я зрозумів, що цю машину варто купляти, не варто навіть думати. Я навіть не, нею не їхав, щоб ви розуміли. Я її побачив в гаражі, він виїхав, закрив дверку, все, я зрозумів, що ця машина просто моя, мусить бути сто процентів. Розумієте? Тобто таку машину не жалко комусь віддати, продати. Тобто ця машина для насолоди. Звісно, це Жигуль, є з ним інколи бувають всякі нюанси, таке як стартер з часом я поміняв тут на новий. А так все, все тут працює, ще там по мелочі обслужив, масла, фільтра, свічки, ну і все. По ходовій не чіпав нічого, м'яко йде, все працює красиво. Е, полірнув її раз, але треба було ще раз полірнути, щоб було все так виглядало дуже якісно, дуже гарно. Є, звісно, такі нюанси, вже почало за скільки років е, почало чуть ржавіти, але повірте мені, на ті роки, на цей стан дуже тяжко знайти машину за хороші гроші, розумієте? Вона не крашена, вона десь чуть-чуть дід її передував, але це прям замітно, що все акуратно, все шикарно. Ковпачки ось такі. Тому я дуже задоволений цією машиною для історії. Вона буде збережена в мене на каналі, скоріш за все. Машину я щось полюбив, треба рухатись далі. Тому подивимося, як далі відреагує новий власник, як він нею буде довольний, задоволений, незадоволений. Тому з часом все покажемо. Хто має такі машини, пропонуйте, можливо, я б вас таку машину купив або ще навіть краще. Відмінно за, відмінну машину за хороші гроші. Не за космічні гроші, тому що люди є такі, що в нас ще в космосі літають, більше хочуть за іномарку хорошу, тому якось так. Я радий, що я цю машину зустрів. Це вперше, коли машина «Жигуль» в моєму володінні мене не сильно розчарувала. Тобто, здебільшого вони сипалися. Кожна поїздка – це був страх, розумієте. Я куди «Жигулем» не поїду далі п'ятдесяти кілометрів, це були такі проблеми, що жах. Ця машина, я їхав нею сто п'ятдесят кілометрів в одну сторону, я не боявся ні за що, вона мене довезла назад без проблем. Тьфу-тьфу-тьфу, нехай вона служить новому власнику. Тому дякую усім за перегляд, підписуйтесь, де багато цікавого, будемо розвивати контент, будемо знімати різні ситуації, різні машини. Тому всім гарного дня. Побачимося. До зустрічі!